Якщо ти хочеш зробити собі широкі плечі, подивись це відео. Найбільша помилка всіх новачків і не тільки новачків в тому, що вони будують свої тренування на дельти неправильно, а потім дивуються, чому вони не ростуть. Головна помилка в тому, що всі будують свої тренування дельт навколо різних жимів вгору. Всі роблять жим штанги вгору, жим гантель сидячи, жим в машині Сміта або різні жими в тренажерах. І це призводить до двох наслідків. Виконавши жим на дельти або виконавши два різні жими, ти розвиваєш в основному передню дельту, яка достатньо працює у вправах на грудні м'язи, і її можна в принципі не навантажувати. Що важливо, ти віддаєш всі свої сили на жими для дельт, а на інші, більш важливі вправи під кінець тренування в тебе вже просто немає сил, і ти не можеш якісно пропрацювати над середньою та задньою дельтою, які якраз роблять об'єм та роблять твої плечі ширше. Якщо ти не хочеш виключати жим з тренування дельт, роби його, але в кінці тренування.